Всім привіт! Шукайте надійне рішення для зберігання курток, піджаків або коротких суконь? Представляємо вам чохол для зберігання одягу в розмірі 90 на 60 см з прозорою вставкою 1/4. Маємо в чотирьох основних кольорах. Ось такий красивий темно-сірий колір, класичний чорний, білий та красивий бежевий колір. Розглянемо цей чохол більш детально. Чохол виготовлений зі спанбонду та прозорого ПВХ. Спанбонд міцний, не ліняє та забезпечує захист від пилу та вологи. Це міцний нетканий матеріал. Ось така структура тканини. Пошит охайно, блискавка гарна та якісна. Якісна фурнітура гарантує довговічність, а прозоре віконце дозволяє швидко знайти потрібну річ. Ідеально підходить для коротких суконь, піджаків та курток. Компактний, зручний та практичний. Посилання на товар читайте в описі.